Закривай, закривай, быстро! Блін, куме, тепер треба подумати, як цей зошит знищити.
Ага. Але тут, розумієте, треба так зробити, щоб Яринка не побачила, понімаєш?
Ага.
Тому це зроблю я.
Куме, я тільки вас дуже прошу. Ви можете для мене зробити ісключення?
В смислі?
Не підведіть мене.
Куме, я вам обіцяю, що те, що зробила світова криза з нашою економікою, це будуть квіточки проти того, що я зроблю з цим зошитом.
Ну, добре, куме, тоді я зроблю ісключення для вас. Я вам повірю. Ну, це полбіди. Треба, короче, куме, рішить, де взяти для Іринки шампанське.
Тоже мені проблема. У вас то його, е, скислий компот є?
Є в сараї.
Ну все, можна туди напустити газу з балону. Буде таке мадам Кліко, що ого.
Куме, з вас виноділ, як з Депардьє росіянина. Хоча ідея мені дуже подобається. Я в сарай.
Що тут? Е, Так, директор школи взяв батон, майонез. Рафаелло? В когось, походу, була романтична вечеря. Інтересно, інтересно.